Усім привіт! І ви на каналі Angel Vlog. І зараз я буду вам показувати, який макіяж я роблю найчастіше. Погнали! Спочатку я беру ось таку базу маршмеллоу і наношу на обличчя. Далі в мене йде ось такий кушон. Ось такий. Зараз будемо наносити. У мене номер перший. Так, тепер беремо ось такий консилер і буду наносити. І так, етап розтушовки готовий. Тепер ми беремо ось такі рум'яни і кісточку. Зараз будемо легесенькими кроками робити рум'янки. На підборіддя і на лобик. Не забуваємо про наш лобик. Тепер ми беремо ось такий олівець для брів. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий. І обов'язково щіточку. Робимо об'ємчик для моїх брів. Зробили. І тепер робимо розмальовку моїх бровей. Закриваємо, беремо знову щіточку і ось так прикладаємо. Такі бровки. Тепер беремо туш Mega Volume, чи щось таке. Ось таке. Я дуже обожнюю туш з товстою кісточкою. Так, профарбуємо. Ось такі війки виходять. І тепер самий останній найголовніший етап — це губи. Я візьму ось такий олівець з другим номером. Він мені дуже подобається. Зараз ми будемо профарбовувати.
Ну що, мої хороші, ось мій макіяж, який я роблю дуже рідко, але роблю. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім до зустрічі, пока!